Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України.
Так починалася нова історія європейської країни. Біля президента, окрім Конституції, старовинне українське Євангеліє, що документує давнє походження національної мови її громадян.
Коли рука лежить на Євангелії, просто людина настільки відповідально стає, настільки відповідально, я б сказав, вона завжди має бути відповідальна, але настільки відповідально, скільки важить тисячоліття, коли складена ця книга мудрості.
Мова не тільки дивовижний інструмент комунікації, це неподільний внутрішній світ кожної особистості з власними законами та правилами. Слова, що складають речення, наші думки та уявні образи, окреслюють менталітет народу, особливості поведінки людей, їхні звички і традиції. Перекладачам не завжди вдається точно передати зміст оригіналу. У процесі трудової діяльності, міграції населення та взаємних контактів кожна нація виробила індивідуальну систему звукових та графічних знаків, що задовільняла запити суспільства. Якщо первісним людям для порозуміння вистачало декількох десятків слів, то сучасні мови нараховують сотні тисяч.
Українська мова як феномен, який не схожий на сусідні мови, тобто має набір визначальних, або ми називаємо диференціюючих рис. Так от, ці риси проступають уже у найдавніших пам'ятках XI століття, коли тих пам'ятках, які дійшли до нас. Це були здебільшого перекладні тексти із старослов'янської, староболгарської.
Це були оригінальні тексти, і там ми вже маємо фонетичні явища.
Історію будь-якої мови дослідити важко. Давні тексти – це видима частина айсбергу, позаяк народно-розмовну лексику ніхто не фіксував. Щодо української, то вчені припускають, що її першовитоки в VI столітті, коли розпалася праслов'янська мовна спільнота. Втім, характерних рис вона набула значно пізніше.
Той факт, що на стінах Софійського собору вчені продовжують відкривати графіті XII століття, тобто найдавніші записи, коли людина не княжого оточення приходила і молилася, і записувала, вишкрябувала собі: «Господі, поможи рабу твоєму», і вказувала своє ім'я, а інколи й давала цілий текст, що просили у Бога. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що сама освіта на цих землях, книжна культура на цих землях мали високий розвиток.
Високий рівень освіченості в Київській Русі безпосередньо пов'язаний із прийняттям християнства. Із Візантії, окрім Святого Письма, слов'янські книжники імпортували і чималий доважок знань давньогрецької цивілізації. Проте розвиток тогочасної культури, як правило, не сягав далі запитів церкви. Переклади Біблії та релігійно-філософські трактати безумовно збагачували кругозір слов'ян. Інші ж науки, до яких мали доступ християни римо-католицького світу, що володіли латиною, залишалися для православних невідомими. Позитивним моментом було те, що церковнослов'янську мову розуміли майже всі, незважаючи на її неприродність. Тому перед європейцями новий час поставив різні завдання.
Іспанія, значить, вже налаштувалася на свої колонії за океаном. В Британії те саме. Французи не можуть розібратися зі своїми релігійними війнами. Оце невдовзі буде Варфоломіївська ніч. І тут раптом виявляється, що є осередок, в принципі, досить благополучний, в принципі, не агресивний і, в принципі, досить креативний.
15-16 століття називають добою європейського ренесансу загалом та українського зокрема. Митці повертаються до кращих ідей гуманізму античності, що визначали винятковий статус людини у природі і насамперед у суспільстві. Принцип «все заради блага особистості та її розвитку» домінує в літературі, поезії та архітектурі. Вільнодумство у мистецтві виявило безліч анахронізмів, якими не здужали постсередньовічні країни. Католицькі реформатори-інтелектуали почали з перекладу біблійних текстів національними мовами. Вони прагнули зробити доступним Слово Боже для всіх без винятку. В університетах організували спеціальні кафедри, де Біблію перекладали європейськими мовами, а в Кенігсберзі ще й руською. З огляду, певне, на те, що саме Руссю на мапах позначали землі колишніх Чернігівського, Київського та Галицько-Волинського князівств, а їхніх жителів – русинами. Тоді про цю народність добре знали у Європі.
Коли іноземець приїздив до стольного Кракова, ще до Варшави, перед Варшавою, і запитував, ідучи на Вавель, якою мовою говорити з королем, то йому казали, найкраще говорити з королем культурною латиною. Якщо ти не певен своєї латини, можеш говорити з королем руською мовою, тобто давньобілоруською з домішками української, тому що наші магнати, вони, звичайно, поляки і католики, але вони не забули мову своїх батьків і матерів. Вони надто свіжі католики. І руська мова – це престижна мова. Якщо ти не знаєш ні латини, ні руської, ну тоді можеш говорити мовою бізнесу, тобто німецькою, хоча це гірше. Ну і, звичайно, боронь Боже, образити польського короля плебейською польською мовою.
У XVI столітті християни Західної церкви, окрім боротьби з протестантами, оголосили наступ на східних схизматиків. Релігійній та культурній експансії вперто протистояли православні русини, для яких відмова від батьківської віри була б втратою самостійності. Тому водночас із перекладами Біблії європейськими мовами з'явилися руські зразки, зокрема Пересопницьке Євангеліє, яке, наслідуючи кращі традиції західного книгописання, своєю появою засвідчило високий культурний рівень та політичні прагнення українського народу.
Українські магнати, покатоличені чи православні, вони намагалися рівноправності з поляками.
Я вам нагадаю гасло Люблінської унії 1569 року, яке написано на пам'ятнику в Любліні, на плацу Литовському, як рівні з рівними, як вільні з вільними. Потім це не вийшло, але ідея була дуже хороша. І ось з одного боку було це декларовано, з другого боку, якщо ви звернете увагу на картину Яна Матейки в Люблінському замку «Люблінська унія», де кількадесят постатей, магнати, князі, церковні діячі, руські, литовські, польські, король, великий князь, до речі, Острозький князь на цій картині, і радісна подія, як вільні з вільними, як рівні з рівними, жодного радісного обличчя, жодної посмішки. Всі сумні, всі трагічні, всі думають, які ж лиха на нас зваляться.
Люблінська унія наочно продемонструвала всі труднощі у стосунках між поляками та русинами, особливо в сфері релігійного та політичного співіснування. Щоб берегти свою віру та захиститися від католицької колонізації українських земель, православні створювали власні культурні проекти. Головними центрами розвитку були монастирі, де на той час громади ченців не лише поминали членів знатних родів, а й виконували важливу освітню та пропагандистську місію. Тому, коли 1556 року помер князь Кузьма Іванович Заславський, власник земель навколо теперішнього Ізяслава, міста у Хмельницькій області, його дружина Анастасія у скорботі за коханим прийняла монаший постриг та ім'я Параскеви. На додаток, княгиня ініціювала переклад Євангелія та виділила чималі кошти на його оздоблення, про що повідомляється у післямові. Богоугодну справу підтримали дочка із зятем, князем Чарторийським. Тоді меценатство було духовною потребою людей і водночас віддзеркалювало моральне обличчя суспільства. Як заможні, так і бідні християни жертвували на церковні справи, вважаючи, що у такий спосіб рятують власну душу.
Багаті люди Волині цінували освіту, цінували культуру. Вони розуміли, що це важливий елемент суспільного життя. І тому поява Пересопницького Євангелія – це далеко не випадковість. Це швидше закономірність. Ми можемо тут пригадати меценатську діяльність Василя Костянтина Острозького, Гальшки Острозької.
Анастасія Заславська померла того року, коли завершили працю над Пересопницьким Євангелієм. Нині невідомо, чи побачила фундаторка цей фоліант закінченим, а про те, чи могла передбачити його значення в утвердженні української мови, той поготів. Звичайно ж, цього й не відали й автори, які, можливо, й світу білого не бачили, коли сантиметр за сантиметром, сторінка за сторінкою гаптували цей витвір.
Праця над Євангелієм розпочалася у дворецькому монастирі Заславських.
І було написано Євангеліє від Матвія і розпочато Євангеліє від Марка. А потім робота була припинена. То чітко зміна почерку і самі відомості в самих записах про це говорять. І робота була відновлена тільки 1561 року приблизно. В зв'язку з тим, що основний автор і перекладач був призначений Григорій, був призначений архімандритом Пересопницького монастиря.
В той час, як Римською церквою переклади біблійного слова не схвалювалися, офіційне православ'я ще від Київської Русі вважало цю справу спасенною і богоугодною. Тут українські книжники були у виграші, хоча складати конкуренцію європейським, зокрема польським колегам, було непросто. Нині, аналізуючи особливості написання та високохудожнє оформлення Пересопницького Євангелія, можна здогадуватися про сприятливу атмосферу для створення таких святинь, якої апріорі не могло бути у випадках із забороненими та підпільними роботами, подібних до Біблії Мартина Лютера.
Над перекладом пам'ятки працював Григорій безпосередньо, і його працю дуже високо оцінив і відзначив Михайло Васильович після мові. Але в зв'язку з тим, що було прийнято анонімність писців, і тому вони завжди дуже скромно про себе казали, і Михайло Васильович, він тому не відзначив так свої роботи. Тобто, можна сказати, на пам'ятку працювало двоє людей. Ще про це й кажуть різний такий стиль перекладу, якість, можна сказати, перекладу, чи повнота перекладу.
В тих же днех пришел Иоанн Креститель, проповідає в пустині юдейській глаголя: покайтеся, се бо єсть речення Ісаєм пророком глаголящим, гласа вопіющого в пустині, уготовити путь Господень.
Деякі фрагменти тексту витлумачили мовою близькою до народної, в той час як в інших місцях фігурує більша кількість церковнослов'янізмів, що підтверджує думку про декількох авторів. Крім того, окремі діалектні слова вказують на їхнє походження. Архімандрит Григорій та Михайло Василєвич володіли багатьма мовами, отже, були людьми освіченими.
Працюючи над рукописом, окрім давніх церковнослов'янських перекладів, вони використовували також джерела найближчих сусідів.
Михайло Василієвич сам підкреслював кілька разів, що він син сяноцького протопопи. Значить, головний священник був його тато, його батько у Сяніку. Рідний діалект знайшов відбиття у Євангелії. Наприклад, він перекладає глядати чи глядати, шукати. Так і тепер кажуть бойки й лемки. Це було в 16 столітті всередині.
Основний текст реліквії написаний так званим новим українським уставом, що був притаманним для Волинської писарської школи. Кожна сторінка не має собі рівних за красою, витонченістю і довершеністю орнаменту письма. Літери поставали одна після одної, немов частинки філігранної мозаїки, що зачаровує будь-кого. Писарі були великими майстрами, які мали неймовірну настирливість в довершенні замисленої справи.
1375 року у Болгарії проводилась реформа болгарської писемності і був запозичений цей правопис. Він був штучний. Але, що цікаво, він був прилаштований до потреб української церкви. Ще в свій час Іван Огієнко на це звертав увагу і були дослідження проведені. Тобто штучний правопис, але він був прилаштований до церковної вимови цих текстів, бо тексті Пересопницьке Євангеліє – це напрестольне Євангеліє. А ми бачимо за оформленням, що воно саме планувалося для того, щоб використовуватися при богослужінні. І тому його правопис, хоч він іноземний правопис, можна так сказати, от, але він передає всі елементи української мови.
Ко тим святим книгам, собору чотирем євангелістом, придана єсть наука читання і найдена вина Євангелієм, суботам же і неделям, і всім дном початки і концы всякому Євангелію, якося в церкві Божій чтет.
Традиційно переписувачі не могли втручатися у текст Святого Письма. Проте нові переклади національними мовами Європи доповнювали анотаціями та авторськими коментарями. Так робили і поляки, які нав'язували свою віру та мову українцям XVI століття.
Оскільки Пересопницьке Євангеліє створювали наслідуючи сусідів, то перед кожною главою творці розташували її короткий зміст – сумарії, як вони пояснювали, для кращого розуміння люду посполитого. Інноваційними є і глоси, здебільшого це тлумачення малозрозумілих понять та слів з церковнослов'янської або давньоукраїнської мов, обрамлені прямокутними рамками. Коментарі подані півуставним письмом. Загалом українське Євангеліє створювали за католицькими зразками, про що переконливо свідчить його структура. Всі 964 сторінки Пересопницького фоліанту написані на пергаменті, незважаючи на поширення паперу у XVI столітті. Вчені схиляються до думки, що це була своєрідна данина старій традиції. Окрім того, пергамент був міцнішим, а рукопис задумували для напрестольного читання, тобто для частого вжитку. Географічне розташування України між двома культурними осередками – Європейським Заходом та Азійським Сходом – позначилося на місцевих технологіях виготовлення оправи. Приміром, скріплення книг, так зване золоте тиснення.
Золоте тиснення з'являється на Україні саме в XVI столітті, воно приходить зі Сходу. Відбувається, так би мовити, сплав і західних, і східних впливів. І саме в цей час з'являються оздоблення на оправах, які виконуються і сліпим, і золотим тисненням. Перш за все, золоте тиснення використовувалось для оздоблення літургійної книги.
Давні рукописи оформлювали та оздоблювали у скрипторіях при монастирях. Як правило, працювали над книгами та іконами одні й ті ж самі фахівці. Вони не закінчували спеціальних навчальних закладів, адже таких не існувало, а переймали досвід старших майстрів. На жаль, немає точних даних про художників, які трудилися над цією книгою. Однак вчені вважають, що окрім оформлення мініатюр, її оздоблював Михайло Василєвич. Зображення євангелістів перед кожною з чотирьох частин рукопису виконані з використанням золотої фарби, властивим для доби Ренесансу способом. Життєписці Христа за прадавньою традицією працюють. Хтось записує, хтось диктує, а хтось обдумує текст. На сторінках Пересопницького Євангелія вони так само за роботою.
Окремі деталі цих мініатюр свідчать про нові тенденції в українському образотворчому мистецтві.
Елементи західноєвропейського ренесансу, оці ж оголені путі, які зустрічаються у заставках, і орнаменти. Ну, Грузинський навіть говорив, що майстер запозичив це. Він, на моє глибоке переконання, був дуже добре обізнаний з західноєвропейським мистецтвом, а не тільки з візантійським. Все це переплавив через бачення, своє бачення, національне бачення.
В орнаментах рукопису прослідковуються елементи української рослинності. Художники відтворювали певні деталі навколишньої краси і раніше. Втім, це було радше винятком із правил. Зате місцеві мотиви стали характерною ознакою доби Відродження і не лише для творів образотворчого мистецтва. Зокрема, деякі вчені звернули увагу на багато спільного між рослинними прикрасами Пересопницького Євангелія і декором на львівських архітектурних спорудах другої половини XVI століття.
Майстер, який оформлював Пересопницьке Євангеліє, це людина, яка дуже творчо підходила до от тих традицій, усталених традицій в давньоруському і українському мистецтві. І не тільки в оформленні рукописів, а і в монументальному живописі, в ювелірному мистецтві. Ви знаєте, я не був би здивований, якщо б десь виявилося, що Михайло Васильович був не тільки мініатюристом, а був і іконописцем, і писав монументальні фрески.
Несподіваним в образах євангелістів є форма складок їхніх гімнатіїв, тобто плащів. Випадки, коли їх зображали розвіяними вітром, у ті часи траплялися рідко. Проте саме такі плащі зустрічаються у волинських іконах, що підтверджує гіпотезу про фах автора мініатюр. Знаковою є подорож українського рукопису в часі та просторі. Спочатку книга перебувала у Пересопницькому монастирі, нею користувалися на богослужіннях до того, як обитель стала єзуїтською. Подальша доля святині невідома аж до початку XVIII століття.
В 1701 році є запис Євангелія, що гетьман Іван Мазепа вкладає Євангеліє до Переяславського кафедрального собору.
Яким чином потрапило до Мазепи, невідомо. От. Але потрапило воно в тяжкому стані. От. Мазепа замовив дуже коштовну оправу.
Пізніше, окрім гетьмана Мазепи, з Пересопницьким Євангелієм познайомилися такі великі українці та науковці, як Тарас Шевченко, Олександр Грузинський, Осип Бодянський, Іван Огієнко, Інна Чепіга та інші. Вони захоплювалися книгою, вивчали та наголошували на її особливому місці в українській історії та культурі.
Це маніфестація якогось досить потужного культурного процесу самоусвідомлення. Це означає, що українці чи руські, як вони себе самі називали, вони себе вже усвідомлювали. Це тільки пробудження, це тільки, фактично, це тільки народження. І якби була державна структура, яка б дозволяла визріти цій свідомості, цим творчим імпульсам, то, зрозуміло, ми б сьогодні мали зовсім іншу Україну.
Подальша ж історія українців – це драматична епопея, що закінчилася проголошенням незалежності. Пересопницьке Євангеліє разом з іншими видатними пам'ятками української культури окреслювали етнічні кордони сучасної держави, адже проповідували мову і релігію православних русинів за часів католицької експансії та полонізації краю. Такі національні святині заклали підвалини українського менталітету і стали оберегами духовності рідного народу.